Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер трішечки питань таких. Як відношення самих військових до тієї мобілізації, яка зараз проходить, до цих рейдів, примусовості? Відношення самих військових до того, що відбувається, саме військових, реальних військових, до того, що відбувається на тему мобілізації, яке в них відношення до цього? Давайте подивимось. Треба ж подивитись. Так. Скажімо так, є невдоволення. Багато старших арканів. Дуже багато, це питання дуже серйозне, насправді. Імператор. Тут виходить не ворог, а головний наш військовий. Хто? Сирський. Кінцевий результат. Кінцевий результат. Дивіться. На вищому рівні вони розуміють, що без цього ніяк. Але багато що замовчується. Багато тем замовчується і багато інтерв'ю проплачених, які даються на цю тему. І мені випали карти верхівки. Карти такі, що мова про те, що верхівки сприймають це як необхідність. Верхівки. Зараз перефразую питання, як звичайні військові. Військова верхівка це приймає як належне. Відразу скажу. Так, зрозуміли. Тепер, як відносяться звичайні військові, рядові військові до мобілізації, яка зараз відбувається? Звичайні військові, як до неї відносяться? Давайте подивимось. Звичайні військові. П'ятірка жезлів вже невдоволення. Це не то, що їм потрібно. Це трішечки не те, що їм потрібно там. Не то. Кінцевий результат який? Так, це люди, це необхідні люди. Для війни, війна, так. Але все по колу. Це не те, що вони бажали б отримати як допомогу. Двойственність ситуації настільки сильна, що люди, в свою чергу, вони як розуміють, що це можливості, але це не такі хибні можливості на результат. Хибні. Це відношення військових, війна не закінчується. Це не допомагає війні, це все по колу ганяє. Це відношення вже рядових військових. На жаль, це правда, в принципі, так і є. Тих, кого пхають в буси, насильно воювати не буде.